Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing другу частину. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, так, нам щось Daily Reward, Collect. Так, давайте подивимось, що тут є. Так, бачите, щось вже відкрито, а щось закрито поки що. Так, а якщо відкрити Day 9, так, і що? Так, сюди натискаю. Та Collect. Так, плюс 100. Так, це щось пропоную купити. Так, ну що, як завжди, race. О! Знову free, безкоштовно. Так, ну що, хто дивиться мої відео по Hill Climb Racing друга частина, той вже <laughs> дуже давно знає, що ми робимо ось так. 1, 2, 3. Чпуньк, free, чпуньк. Так, все. Круто, прокачали. Бачите, вже 9861 монета є, але нам, бачите, треба 15 тисяч монет, щоб трактор дуже хочу купити, поганяти, протестити, як він нулячий, не прокачаний їде, та прокачати його теж хочу дуже сильно. Так, ще є мотокрос, він коштує ще дорожче, 20 тисяч монет. Теж хочу його прокачати. Та хочу прокачати оцю тачку Hill Climber MK2. Хочу бас прокачати. Хочу скутер прокачати. Ну, ви мене зрозуміли, все хочу прокачати. Hill Climber хочу прокачати. Так, давайте що? Давайте тоді, мені подобається Hill Climber MK2. Давайте старт натискаємо. О, бачите, прапор другий. <laughs> Я не знаю, що це за країна. Третій, мені здається, що це Індія. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто знає. А четвертий дуже схоже на Фінляндію чи щось таке. Теж не знаю. Напишіть у коментарі, хто знає. Так, ну що, поїхали. Так, газ у підлогу. О, що це у нього за тачка така? О, ні, капець, я задивився, натиснув на гальма. Оце я Та ще й перевернувся все. Так. Ну що, буду дуже уважно їхати цього разу вже. Так, та що таке? Так, ні, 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 ні. Так, дах відвалився, але поки що я можу їхати. Але все, я вже перший, мені здається, не приїду. І другий теж, і третій теж, і четвертий теж, і п'ятий теж, і шостий теж, і сьомий, все. Усі вже на фініші, а я... Ви мене зрозуміли. Так, next. Так, а якщо я цього разу приїду, так, щось я цього разу не дуже в мене виходить, я щось не можу зрозуміти чому. Бо мені здається, оця тачка, бачите, у неї три колеса. Що це за... Це що? Що це таке? Ой, що це, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, щоб не останній. О! Так, ну все, третій. Так, next. Останній, капець. Бачите, мене ось тут зовсім немає. Так, окей, натискаємо. Так, натискаємо Desert Cup. Так, старт. Так, бачите, другий прапор, це що за країна? Це Індія, мені здається. Третій, це що, Італія чи ні? Та... О, четвертий, бачите, такий самий, як другий, але навпаки. Дзеркальний повністю, мені здається, чи ні? Бачите, у другого зелене зверху, а у четвертого зелене знизу. Я не знаю, що це таке за прапор та країна. Напишіть, будь ласка, коментарі. Так. Так, давай, давай, швидесенько, містер Котик, будь ласка. Хоча б цього разу перший. Так, щось така карта, мені здається. О, оце над головою, це прикол. Це все, у мене дах відвалився, але поки що норм.
Так, а де вони? Ага, ось вони їдуть. Так, ні, все, я буду перший. Якщо зараз буде фініш вже, то я буду перший. Так, все. Чувачки, я перший. Так, круто. Мені здається, що вони думали, що вони будуть перші. Але у них, як завжди, не вийшло. Так, все, я вже розігрівся, якщо так можна сказати. Бо першого разу бачили я, як дурбецел їхав.
<laughs> Yeah, boy.
Бо я задивився на цю тачку. Це не дуже виправдовує мене, але я перший раз побачив таку тачку. Там три колеса. Так, все, я знову перший. Така прикольна, я не знаю, що це таке. Я вам кажу, що я здивувався, то відволікався на цю тачку, тому приїхав останній. Так, чувачки, о, вони дуже сильно розлютилися, що я два рази подряд приїхав перший. Так, чувачки, я хочу вам сказати, що я й третього разу буду перший. Тому йдіть куди? У, Ду, П, У. Все, я перший. Так. Ну що, next? Так, а вже ж, круто, я перший. Так, все. Так, в нас скринька 3. Так, Dark Roads. Так, натискаємо старт. Так, бачите, другий прапор — це Італія, чи що? Третій я не знаю, і четвертий теж, бачите, зелений теж не знаю. Так, ну що, поїхали? Так, все, я буду перший зараз. Мені здається, що зараз фініш вже буде скоро. Так, все, фініш є. Перший. Так, круто. Next. Так, let's go! Поїхали! Вперед! Натискаємо газ у підлогу.
Крута карта, мені подобається, бачите? Круто їхати. Та ще й коли перший приїжджаєш, то це зовсім дуже сильно приємно. Так. Вверх, так, ну окей, давай вверх тоді. От ще так, дах. Капець, дах відвалився та. Так, але все одно перший. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, great. Так, ну що, натискаємо race. Так, бачите, заробили вже 10 997 монет. Можемо прокачати тачку, але поки що не вистачає нам на трактор та не вистачає на мотокрос-байк. Ну що, тоді поїхали на перегони заробляти монети. Так, натискаємо старт. Так, бачите, другий прапор я не знаю. Третій це може Індія. Треба <laughs> подивитися, напишіть у коментарі, хто знає. А четвертий це, мені здається, Сполучені Штати Америки. Так, ну що, старт, поїхали. Так, вмикнулась ця штука вперед. Доріжка така, як у фітнес-клубі. О, назад вона їде, бачите? І ось тут назад. Так, відірвався вперед. Так, це дуже круто. Круто, круто, круто. Так, газу, але треба, бачите, трішечки підгальмовувати. Все, фініш, щоб не перекинутися назад. Так, бо така дорога, бачили, дуже складна. Так, натискаємо газ. Було б круто, щоб цього разу заробити 15 тисяч монет та купити трактор. Але я не знаю, може прокачати оцю тачку, але мені здається, що треба. О, чувак, ти куди? Він мене обігнав. Ну йди сюди. Так. Капець. Так, все, я буду другий. Так, окей. Так, може, цього разу я прийду перший, то буду перший все одно. Може прокачати цю тачку, але мені здається, що ну, оцю, на котрій я зараз їду, Мені здається, що треба багато монет, щоб її прокачати на максимум. Але було б це дуже класно та круто, щоб я її прокачав. Вона б їхала дуже швидесенько, я б тоді заробляв монет дуже багато швидко. Тому я не знаю, купити трактор. Все, я перший приїхав, бачили? Так, якісь бокси там валяються. Так, все, я перший, круто, є! Подобаєчка залітає. Так, great. Так, все, є. Так, давайте що, вибираємо цю карту. New Cup, бачите, Sunday Champ. Так, next. Так, race. Так, старт. Так, о, я вже професіонал. Оце другий прапор країни, це Бразилія. Ха-ха. Так, а третій я не знаю, та четвертий я теж не знаю. Пишіть у коментарі, хто розбирається. Будемо разом вивчати. Так, ну поки що круто я відриваюсь від цих чувачків. Ідіть усі пасить заднього, один одного. Чуєте мене? Так, все, фініш, я перший. Юху! Круто. Так. Next. Так. Ха-ха-ха-ха. О, ні, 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 дах відвалиться зараз. Все. Дуже складно, бачили, там така яма була. То яма, то канава. Так, ну якщо я зараз третій раз приїду перший, то мені здається, я все одно буду перший. Зараз подивимось. Мені так здається, що так і буде. Бо це ж кожного разу карта інша, першого, то другого. О, то третій раз бачили, я врізався в цю, як його, другий поверх, капець, так, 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 так. О, є, я перший, так. Next.
Ще раз? Це був що, другий раз? Так, окей, а я щось забалакався, то думав, що це був вже третій раз. Так, ну окей. О, вирвався вперед. Чувак, будь ласка, йди у дупу. Давай, давай, ти що, не бачиш, що я містер Котик, Ukraine, я перший. Я крутий, я навіжений, я професійний гравець у Hill Climb Racing другу частину, яку порекомендував мені мій підписник Водосіл. Так, все. Є, я перший, круто, great. Так, все. Завантажилось. О, скринька 10 з 10. Так, натискаємо. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Все, done. Так, бачите, так, натискаємо race. Все, 15 тисяч монет. Дуже класно. Так, ну що, let's go, магаз. Так, ну що, трактор, натискаємо купити. Так, а це я так пукаю? Круто. Сигналю чули, так пук-пук-пук-пук-пук. Та він аж вперед, вверх підлітає. Так, ну що, 15 тисяч в нас, бачите, вистачає, вже заробили 15 тисяч 28 монет. Так, ну що, придбати? Прикол, бачите, скільки залишилось. Ну що, тест. Так, бачите, прапор якоїсь країни, я не знаю, що це таке. Третій теж не знаю, четвертий це Бразилія. У мене вже трішечки виходить, я вивчаю. Круто. Пишіть у коментарі, як хто знає, якої країни прапор, будемо у коментарях та дивитися у відео вивчати, та у коментарях вивчати прапори. Разом. Так, ну що, поїхали. До речі, пишіть, будь ласка, коментарі, в які ігри ви зараз граєте. Мені цікаво прочитати. Я прочитаю усі коментарі, усі лайкаю. Пишіть. До речі, велике дякую Злодей Британець, це мій підписник. Дякую тобі, передаю привіт. Він мені пише коментарі, рекомендує дуже круті речі. Дякую тобі. Пиши ще, я буду читати та брати до увазі. Ну, щоб ти мене розумієш.
Так, а хто це вирвався вперед? Бачите, я натискаю на газ, а у нього дим йде, і я себе не бачив. О, так, все, той чувак перекинувся. Так, що я буду перший зараз. Ну, мені трактор подобається. Він так виглядає прикольно. Все, фініш, є, я перший. Так, круто. Next. Все, я перший, бачите? Ну що, круто сьогодні зіграли. Мені дуже сподобалось. Кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями», щоб вони побачили, який я купив новий трактор сьогодні. Ще натискайте на кнопку «Підписатися», хто ще не підписався. Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишаю посилання ось тут Hill Climb Racing перша частина. Сюди натискайте, залишаю вам посилання Hill Climb Racing друга частина. Сюди підписатися на канал. Та ось тут Містер Міт, хорор жахи. Дуже схоже на Грені, але ще страшніше. Дуже скоро буду знімати четверту серію. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.